Всім привіт! Для тих, хто полюбляє солодощі домашні. Сьогодні в мене дуже простий рецепт, незатратний. Це солодкий кабак. Я його почистила, нарізала такими шматочками приблизно сантиметр товщину. Нарізала фігурним ножем, ось таким звичайним. Можна нарізати як завгодно, можна трішки більші шматочки, як вам подобається. У мене тут кабака приблизно шістсот-шістсот п'ятдесят грам. Додаю цукор, приблизно сто грам. І додаю трішки меленої кориці. Якщо не полюбляєте корицю, не додавайте. Десь чайну ложечку додаю кориці. Далі додам лимонну кислоту пів чайної ложечки. Все перемішуємо добренько і залишаємо десь приблизно на годинку, щоб пустив кабак наш сік. Поки буде йти час, підготуємо декілька яблучок, почистимо і також наріжемо ось такими приблизно шматочками. Пройшло лише п'ятнадцять хвилин, я вже підготувала яблучка, такими різними шматочками нарізала їх. Додаємо до кабачка нашого і перемішуємо. А далі в нас ще є час, я підготую горіхи. Беру звичайні горіхи, чищу їх і трішечки підсушу в духовці. Потім перемелю на блендері, можна перепустити через м'ясорубку. Підготувала горішки, небагато, приблизно один стакан. Відправляємо в духовку. Далі беремо форму, в якій будемо запікати наш кабак. Я додала в форму п'ятдесят грам вершкового масла, можна запікати і без нього. І так, і так буде смачно. Відправляємо наш кабак у форму. Ось так гарно це виглядає. Відправляємо в духовку, будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів. Горішки вже перемолола. Кабак мій готовий. Випікався дві години. Так довго це тому, що я люблю, щоб він був м'якенький. Якщо вам подобається, що він хрумтить, то півтори години буде достатньо. Далі додаємо горіхи, перемішуємо і даємо охолонути. Протягом цих двох годин кожні хвилин двадцять я перемішувала, щоб зверху нічого не підсихало. Ось і все. Наш смачний і корисний десерт готовий. Всім смачного! Дякую за перегляд і пока-пока!